Згоріло все дотла. Після пожежі без житла п'ять волинських родин. Жінка очолила бізнес покійного наркобарона. Викрили небезпечне угруповання. Любителі шоколадок та ковбасок, як брати обчищали волинські крамниці. Набрався кредитів, як собака блох, як волинянин пішов до суду списувати борги.
Війна продовжує писати чорні сторінки у житті нашої громади. Ще одне серце перестало битися заради миру в Україні. У стінах собору Святої Трійці звучить скорботна молитва за воїном Олександром Миринюком, чиє ім'я назавжди буде вписане в книгу наших героїв, які боронили рідну землю до останнього подиху.
Став у ряди тих наймужніших, найкращих, який на себе взяв той удар того вразливого предмету, щоб не летіло до нас. Бо тут мирні люди. І він був людиною миру, але щоб був мир, зобов'язав себе піти і затримати собою оту лють північного сусіда.
Більшу частину свого життя Олександр проживав у Луганській області. Там він створив сім'ю, будував плани, працював та жив звичайним мирним життям до дві тисячі чотирнадцятого року. У Луцьку мешкала його мама, тому родина переїхала саме сюди, ближче до рідних, до безпечнішого дому. Кажуть, воїн був завжди борцем за справедливість, не терпів неправди. Саме тому, коли почалося повномасштабне вторгнення, він добровільно взяв до рук зброю та став на захист батьківщини.
Пішов захищати, казав, що освободимо до Луганськ і вернувся в Луганськ. І не вернувся, залишився тут на Volyn.
Під час служби воїн завжди намагався бути на зв'язку з рідними.
Він в відпуск приходив до неї.
Так.
Так.
Часто зв'язувалась мама з ним.
Дуже хороший був. І мама хороша, вже сім'я хороша в них.
Дуже. То нема що казати.
Захисник мужньо боронив східні рубежі нашої держави, однак тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року його земний шлях обірвався на полі бою.
Мама казала, що вони в окопі за, задихнулися чадним газом.
Ну, загинув.
Ну, загинув в окопі.
Загинув.
Вдома на воїна чекали мама, дружина та діти, двоє синочків та донечка.
За що віддають?
Так, так, так.
Троє діток залишилося сиротами.
Свій останній спочинок герой Олександр Миринюк знайшов на міському кладовищі села Гараджа. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Сьогодні відбулася зустріч міського голови Луцька Ігоря Поліщука із родинами загиблих захисників України. Їм вручили державні нагороди, присвоєні посмертно, та висловили щирі співчуття і вдячність за подвиг їхніх рідних. Згідно з указом президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено сімох військовослужбовців громади. Ще двох героїв відзначили посмертно орденом Хрест Героя та почесними знаками Комбатантський хрест і честь та пам'ять.
У Маневичах сталася масштабна пожежа. Відомо, що вогонь охопив двохповерховий багатоквартирний будинок. Зі слів очевидців, ймовірно, у будівлі вибухнув котел. Проте остаточну причину згодом встановлять відповідні служби. На місці події працюють екіпажі рятувальників та медики. Наразі інформації про постраждалих немає. Зі слів свідків, вогонь уже вдалося приборкати. Будинок повністю вигорів зсередини, залишилися тільки стіни. Більше подробиць у наступних випусках новин. За минулу добу на Волині ліквідували декілька пожеж, які спричинила несправність пічного опалення. Зокрема, у Любомлі та Піддубцях вогонь знищив частину господарських споруд, а у селі Копачівка зайнявся дерев'яний житловий будинок. Ще однією з причин пожеж стає коротке замикання електромережі. Так, у селі Дубище вогонь охопив дерев'яний хлів, а у селі Комарове полум'я знищило покрівлю та десять тонн сіна у господарській споруді.
Ми ще раз закликаємо населення Волині, в першу чергу в сільській місцевості, подбати про справність приладів пічного опалення, особливо на твердому паливі, не перегрівати понад міру ці печі, слідкувати за справністю камінів і печей опалення, не допускати нагляд за ними малолітнім дітям і не залишати дітей без нагляду в будинках. І слід зважати також на графіки відключень електричної мережі, а коли світло в будинках багатоповерхових або в приватних будинках вже з'являється, ми рекомендуємо не вмикати всі прилади одночасно, а для того, щоб не перевантажувати електричну мережу і не спричинити пожежу ще й від цієї причини.
На Волині викрили групу наркоділків. В поле зору правоохоронців втрапив лучанин, який збував особливо небезпечну наркотичну речовину на території області в особливо великих розмірах. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого фігурант помер, а незаконний бізнес очолила його дружина. сорокарічна лучанка разом зі спільниками змішувала заборонену речовину пінака з іншими речовинами та отримували в результаті ще один згубний препарат «Спайс». Його і реалізовували наркозалежним або тим, хто лише хотів спробувати смертоносного кайфу.
Організаторці та одному здобувачу слідчі оголосили про підозру за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжні заходи, домашні арешти. Щодо решти збувачів ще триває документування, але наразі вже можемо говорити про те, що злочинний промисел цієї групи припинили наші працівники управління боротьби з наркозлочинністю, слідчі за процесуального керівництва прокуратури.
Також в усіх провели декілька днів тому обшуки, виявили речові докази по справі, все відправлено на експертизу.
У політиці, схоже, як і в природі, виживає той, хто вміє швидко змінювати забарвлення. Такий собі підвид чиновника хамелеон звичайний. Як знайти собі тепле місце у чиновницькому кріслі? Майстер-клас від Романа Романюка. Він тепер виконує обов'язки голови Волинської обласної державної адміністрації. Під крило яких тільки політичних партій не мостився Роман Романюк.
У дві тисячі десятому вас обрали до Луцької міської ради від партії «За Україну». У чотирнадцятому ви увійшли до «Солідарності» Петра Порошенка. А у двадцятому році балотувалися як безпартійний кандидат до обласної ради від «Слуги народу». Чи можна пояснити отаку різнобарвність політичних переконань?
Усі політичні сили, з якими я мав стосунок, із формуванням правильних тих команд, які мені були близькі по духу, по своїй ідеології і взагалі по спільному баченню розвитку нашої держави.
На хвилі Революції Гідності Роману Романюку дуже сподобався Петро Порошенко.
В силу того, що я працював на приватному підприємстві компанія «Богдан Моторс», і, власне, мій безпосередній керівник очолив тоді вибор, політичний виборчий штаб одного із кандидатів в президенти,
Згодом Романюкові знайшлася на Волині керівна посада, очолив обласний центр зайнятості.
Якщо переглянути перелік працівників, призначених у центр зайнятості за вашої каденції, неважко знайти цілу когорту людей, чому ми вас запитували про політичну незаангажованість, яка була так чи інакше саме пов'язана з партією «Солідарність».
Як чуємо, рідну сестру дружини призначив на посаду у бухгалтерію центру зайнятості. А як тільки вітер повіяв в іншу сторону і в політичних перегонах замайоріла перемога Володимира Зеленського, Романюк відчув, що йому дуже близькі цінності партії «Слуга народу». Покинув працевлаштовувати перспективних волинян і подався до столиці керівником секретаріату Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Коли з виборами не зрослось, схоже, зрозумів, що політика мінлива, а державна служба завжди у пошані. Відчув у собі дух борця із корупцією.
що я хочу все-таки себе стверджувати в органах державної влади на державній службі.
Але дошкульна комісія зарубала мрію, прискіпувались до нашого кандидата, де взяв те, де взяв інше, як, мовляв, і рідня його знайшла роботу у тих же структурах, де живе і за які гроші.
В шістнадцятому році ви набули квартиру.
Це та сама квартира, про яку йшлося, коли ви звернулися до Луцької міської ради із заявою про квартирний облік. Чи це інша квартира?
Я набув право власності на дану квартиру шляхом фактично, ну, купівлі частки долі в кооперативі в іншого члена цього кооперативу.
А кошти на це? Прошу.
Кошти на це – це були мої десь власні заощадження, це була підтримка батьків.
Да.
Придбали дану квартиру, де а, вартість квадратного метра була суттєво нижчою, а, ніж в середньому по ринку. Це проблемний будинок, довго будувався, це такий довгобуд, як кажуть в народі.
Угу.
Між тим Романюк покидати житлову чергу в міськраді не спішив.
Коли ви набули цю квартиру, свою заяву про поліпшення житлових умов ви відкликали, чи вона так і висить там і чекає реалізації в Раді?
Ну, вона так і висить, і насправді, як і багато тисяч таких заяв, декілька тисяч таких заяв висять.
Ну, але тим не менш, зараз ви вважаєте, що потребуєте поліпшення житлових?
Ну ні, звичайно. Я на сьогоднішній день маю власну нерухомість, власне житло, де проживає моя сім'я, дружина з дітьми.
То що, на вашу думку, слід зробити з цією заявою? Вона ж там якось обліковується.
А дуже, дуже відносно можна подати заяву про те, що виключили з квартирного обліку, але в будь-якому випадку, якщо навіть суто гіпотетично ситуація дійшла до моєї черги, звичайно, що я відмовився від цього свого права, оскільки я на сьогоднішній день маю власне житло.
Орендована квартира в урядовому кварталі Києва за ціною, що викликала подив навіть у киян. Посадовець поділився рецептом успіху.
У нас є дані, що ви орендуєте квартиру в одному з престижних мікрорайонів міста Києва площею п'ятдесят дев'ять і вісім квадратних метрів і щомісячною оплатою в п'ятнадцять тисяч гривень. Чи не вважаєте ви, що ця вартість оренди є нижче за ринкову вартість для квартир саме у цьому мікрорайоні Києва? Яка ваша думка з цього приводу? Чому вам так повезло?
В так званому урядовому кварталі там новобудов немає. А,
Да, ну хто взагалі небагато новобудов, наскільки я знаю, я взагалі киянка.
ні, все правильно. Я тому і звертаю увагу, що це не є новобудова і немає а, сучасного, суперсучасного ремонту. І повезло, і гарні стосунки з власниками.
Між тим у чиновника, певно, таки талант будувати зв'язки з потрібними людьми. Наче нізвідки винирнув уже в заступниках голови військової адміністрації. А тут, дивись, пощастило і вже в дамках. Олена Лищук, телеканал Аверс.
У школах Луцької міської громади продовжили дистанційне навчання. Як повідомив директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар, за даними гідрометцентру, з п'ятнадцятого січня очікується зниження температури повітря та снігопади. Тож п'ятнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого січня заклади загальної середньої освіти працюватимуть у дистанційному форматі. Водночас у закладах дошкільної та позашкільної освіти навчальний процес у ці дні відбуватиметься у звичному режимі. За словами очільника освітнього департаменту, за сприятливих умов з дев'ятнадцятого січня школярі Луцької громади повернуться до навчання за партами.
Як можна списати свої борги? Якщо працюєш на прозору зарплату, намагаєшся вчасно сплачувати комуналку, але на життя коштів не вистачає. Майже ніяк. А от якщо понабираєшся досхочу кредитів, вихід є – процедура банкрутства фізичної особи. Тут можлива реструктуризація боргу, зменшення або взагалі, так би мовити, його законне списання. Горе-боржники вже діляться досвідом у соцмережах, як уникнути виплат, на які самі і підписалися. Радять, як спілкуватися із колекторами, навіть створюють групи типу психологічної підтримки. Бо жити з тягарем у декілька сотень тисяч гривень і відсотками, що набігають кожен день, не так вже й легко.
Набралася тих кредитів, як собака блох. Тепер не знаю, що робити. Кожного дня дзвінки, ес ем ес, сил нема вже.
Спочатку перевипустіть картку, заблокуйте невідомі номери. Можете скачати програмку, йдіть в прострочку, збирайте на тіло.
Берете себе в руки. У мене було сорок два кредита, залишилося двадцять дев'ять.
Цей молодик не полінився, завітав аж до двадцяти трьох фінансових установ. Всі йому довірили кошти і даремно.
Борги мої почалися ще з двадцять першого двадцять другого року. На початок, як я перші борги свої брав, свої кредити мікро, я їх міг сплачувати.
Каже, жив від зарплати до зарплати. Коли не вистачало, брав невеличкі суми, потім погашав.
Я поїхав в Київ, і там я брав кредити, бо у нас якби по закінченню роботи тоді тільки була зарплата. Ми сиділи два місяці там чи півтора без грошей, і я там брав кредити, але знав, що оплачу. Але вийшла така ситуація, що почалась війна, і нас не розрахували. Потім вже <clears throat> якби не знав, чесно, що робити, де брати гроші, роботи немає. Почав перекредитовуватися, просто брати в одному місці, закривати іншим.
До певного часу сума заборгованості зростала. Про фінансові схеми молодика дізналися рідні.
Ну, я не хотів би, щоб це дійшло до батьків, бо дуже хвилююся за здоров'я. Як дійшло, ну, здоров'я мами дуже погіршилось, і тому я зараз тут.
Межа між неплатоспроможністю і фіктивним банкрутством тонка, тому суд має ще з'ясувати доброчесні наміри боржника.
Стосовно майна.
М, Нічого ні.
Е, Рухомого майна і нерухомого не виявлено по реєстрам та відповідно до відповіді М В Д.
Сімейний стан.
Не одружений.
Неодружений, самостійний.
Ні. Так.
Квартира, де проживає і зареєстрований боржник, належить його матері.
У вас є місце постійної роботи?
Так, зараз я працюю офіційно. М, Експедитор, на доставці товару.
На доставці товару. Який у вас дохід офіційний?
Е, Получаю мінімальну зарплату, але, можливо, він зараз е, зарплата моя буде підніматися, тому що е, якби моя фірма отримала критичність.
Ми звернулися вчора, заявник безпосередньо сам звернувся до податкового кабінету свого особистого. Вже вбачається, що йому нараховується заробітна плата вища, аніж та, яка зазначена безпосередньо в заяві.
Адвокат запевнив суд, що скоро зарплата боржника буде сягати більше двадцяти тисяч.
Відкрити провадження в справі про неплатоспроможність, ввести процедуру реструктуризації боргів боржника фізичної особи Пікалова Дмитра Васильовича, реквізити, ввести мораторій на задоволення вимог кредиторів.
Також суд призначив керуючого реструктуризацією. Оплатити його працю має боржник. А це також задоволення не із дешевих. Якщо додати витрати на правничу допомогу, то можна влетіти в копієчку. Загальні прайси можуть сягати десятки тисяч гривень. Однак на це наважуються горе-боржники, бо це все ж один із виходів. Або вилізти з боргової прірви, або уникнути ще більших витрат. Оля Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Прокурори Волині впевнені, що уродженка Рожищенського району шахраювала на отриманні кредиту. Ще у дві тисячі сьомому році отримала кошти завдяки підробленим документам і не віддала. Для того часу сума захмарна – триста вісімдесят тисяч гривень.
Подала завідомо неправдиві відомості щодо своїх фінансових можливостей та фінансового стану поручителя чоловіка.
Цей кредит у подружжя не єдиний, наполягає прокуратура. Чоловіка волинянки вже судили за подібні махінації. Є свідок-помічник народного депутата, який проходив потерпілим по іншій справі, де фігурувало подружжя.
Свідок відноситься до обвинуваченої та її чоловіка як до шахраїв. Було багато епізодів вчинення злочинів подружжя, де вони були поручителями в один одного. Свідок повідомив, що ним досліджено та складена відповідна таблиця, згідно якої зазначено, як обвинувачена та її чоловік брали кредити по фіктивних довідках про доходи.
Показання свідка не заслуговують на увагу через неприязні стосунки між ним і подружжям, вирішив Луцький міськрайонний суд. Жінку виправдали.
Прокурор не погодився з рішенням про виправдування, подав Е, апеляційну скаргу, вважає вирок незаконним через невідповідність висновків суду фактичним обставинам кримінального провадження.
Вона вже неодноразово була судима за аналогічні злочини на той період. Крім того, і чоловік також отримував відповідні кредити, використовуючи підроблені документи, які були використані і в даному випадку. Зокрема, довідка про наявність доходів чоловіка була надана під час оформлення кредиту в Райффайзенбанк Аваль, і чоловік виступав поручителем.
Потерпілим прокуратура просить визнати не банк, а іншу установу, так званих колекторів.
Банк перепродав свої право вимоги от іншій юридичній установі.
Ну, бо в матеріалах справах суд давав цьому оцінку через рік, довідка про відсутність будь-яких
Оскільки,
заборгованостей за простроченими відсотками. Ну, тобто погашалися, погашалися, банк продав цей, так би мовити, договір, хтось ж його купив, розуміючи, що він, ну, тобто є можливість стягнення і інших питань.
оскільки
Компанія, що скуповує кредитні борги, виникла через п'ять років після того, як жінка взяла кредит у банку. Тому новий кредитор потерпілою стороною бути не може, наполягає адвокат.
Кредит брався не на готівкові кошти, а цільовим був кредит. Кредит брався на придбання нерухомого майна, комерційного нежитлового приміщення. В той час ким брався кредит? Кредит брався моєю підзахисною не як фізичною особою, а як фізичною особою-підприємцем для здійснення підприємницької діяльності в цьому нежитловому приміщенні.
За іпотекою жінка рік виплачувала борг, а потім дві тисячі восьмий світова криза, погоріла і підприємиця.
У зв'язку з чим з банком було досягнуто домовленості про те, що це нерухоме майно буде банком реалізовано в рахунок погашення кредиту, що врешті було зроблено. Банк, відносно кого вчинялось нібито шахрайство, і до сьогоднішнього дня, мало того, що вони не є потерпілими в кримінальному провадженні, не визнавалися. Вони й претензій ніяких до не мають. Тому що вони забрали те, що видавали.
Колекторам жінка боргує суму по відсотках. Однак це не злочин, наполягає захисник і його клієнтка.
Підтримую повністю адвоката і знову ж таки винною себе не визнаю.
Апеляційний суд вважає, жінка є невинуватою у зв'язку з відсутністю події кримінального правопорушення. А всі питання із заборгованістю мають вирішуватись між нею та колекторською фірмою поза межами кримінального провадження. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.